Цієї середи у Криворізькій гімназії номер 41 стартував спортивний молодіжний батл Саксаганська ініціатива. На полі боротьби зустрілися п'ять найсильніших команд здобувачів освіти Саксаганського району. За місце у фіналі боролися 10-ті та 11-ті класи Криворізьких ліцеїв та учні закладів фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Серед них і Богдан, який прийшов зі своєю командою на батл не просто для участі, а з певненістю, що саме вони виборють перемогу. Сьогодні ми вирішили. Прийняти участь для того, щоб показати те, що ми вміємо, що ми не слабкі, сильні як і духом, так і фізично, і налаштовані сьогодні перемагати. Це вже третій щорічний молодіжний батл для криворізьких учнів. Його головна мета зібрати молодь, аби вона показала свої спортивні та розумові здобутки. Організаторами заходу стали виконком Саксаганської райради та відділ у справах сім'ї і молоді. Батл у нас розпочинається. Так? у нас буде чотири етапи. І ми розпочинаємо перший наш етап це спортивний. Усього на змаганнях було організовано чотири конкурси: піраніда хіопса, естафета зі скакалкою, ведення баскетбольного м'яча і дартс. Е, перший такий захід, який у нас е, було, скажімо, не то, що придумано, а було видано в першу чергу на ваші побажання. Побажання молоді, в, в першу чергу, учнівці, е, е, яка хотіла, щоб такий захід у нас проводив. У цій грі перемога усміхнулася двом навчальним закладам. Путівку до фіналу вибороли команда фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу Титани спорту та команда професійного транспортно-металургійного ліцею Стріла. Наступні випробування для інших п'яти команд заплановані на 17 жовтня. А переможці від брикових турів змагатимуться у фіналі, який відбудеться 24 жовтня. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв перший міський.